Користуватися перевагами енергонезалежного інтернету за технологією GPON можна не тільки в квартирах і офісах. Коли лунає сигнал тривоги і треба спускатися в підвальне сховище, бути на зв'язку ще важливіше. Так вважають мешканці багатоповерхового одеського житлового комплексу на Молдаванці. Вже маючи позитивний досвід співпраці з телекомунікаційною компанією «TENET», одесити запросили фахівців компанії прокласти енергонезалежний інтернет за технологією GPON прямо у підвал будинку.
З компанією «TENET» ми співпрацюємо з 2005 року, від дня побудови нашого будинку. Вони перший оператор, який зайшов до будинку і почав надавати послугу інтернет-зв'язку. У компанії «TENET» була така програма забезпечення інтернетом ну, укриттів в будинках. І було проведено інтернет-лінію, якою співвласники користувалися, і дуже вона була з нагоди.
Кабельний інтернет в укритті став необхідним під час воєнного стану, тому що зв'язатися з рідними або дізнатися найактуальнішу інформацію через мобільного оператора було неможливо. У підвалі немає зв'язку. На той час мешканці замовили так звану кручену пару, але наразі через періодичні відключення світла стало зрозумілим, що потрібний GPON, який не залежить від електрики.
Особисто це не проходить якесь там рішення. Завжди ми збираємося не тільки актив вдома, а ми збираємося всі і вирішуємо це на вечі.
До мене звернулися співвласники після останньої там атаки, коли зникло світло. І ми звернулися до TENET, і компанія «TENET» оперативно відреагувала та абсолютно безкоштовно зробила таке переключення.
Зараз під час повітряних тривог до сховища приходять і мешканці сусідніх будинків.
Там Wi-Fi, вільна зона, і кожен співвласник, або кожен, хто у нас тут з сусідніх будинків приходять люди, підключаються. Там пароль такий дуже простий, всі його знають, і всі, хто приходять, всі підключаються та користуються. Всі моніторять там новини, що там відбувається, куди летить, там таке.
GPON стабільно працює без світла і гарантує якісне з'єднання незалежно від зовнішніх факторів. До того ж, ця технологія уможливлює високу швидкість передачі даних. Ще один плюс такої системи – на неї не впливає кількість підключених пристроїв, додають в телекомунікаційній компанії.